Снігова корова. Свічка, жахлива історія. На віддаленому хуторі, де взимку навіть голос еха гине в заметах, з'явилась вона. Снігова корова. Старі казали: не дивись їй в очі, інакше підеш за нею в поле і не повернешся. Микола не вірив. Пішов по сіно, почув хрускіт. Обернувся, на білому снігу стояла корова. Величезна, сніжно-біла. Очі, як замерзлі криниці. Дихання – туман смерті. Вона мовчки дивилася і крок за кроком йшла до нього. Микола закричав, але голос застряг у горлі. Знайшли його вранці, замерзлого, з посмішкою на обличчі й відбитками копит довкола. А слідів назад не було. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше. Поворот не туди. Свічка, жахлива історія. Вона поверталась додому засніженою трасою. GPS сказав: поверніть ліворуч. Але там не було дороги, тільки ліс і туман. Втім, вона послухалась. Через хвилину авто зупинилось, двигун захлинувся. Тиша. І дитячий сміх. Вона вийшла, сліди маленьких ніг вели вглиб лісу. Сліди без тіла. Раптом позаду шурхіт. Озирнулась. Позаду стояв малюк без обличчя. Він прошепотів: а тепер ти покажеш дорогу. Машину знайшли через 3 дні. Порожню. З новим пунктом у GPS. Наступний ти. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше. Той, хто сидить на даху. Жахлива історія. У бабусі в селі дах завжди скрипів взимку. Вона казала: то просто сніг. Або він знову прийшов. Я сміялась. До ночі. А потім почула скрегіт нігтів по черепиці. І дитячий спів. Я глянула у вікно. На даху хтось сидів. Блідий, тонкий. І дивився в мій віконний проріз. Я сховалась під ковдру. Раптом тук-тук-тук. Зі стелі. Впусти. Я вже давно мерзну. Я прокинулась від крику бабусі. Вона лежала біля вікна. Замерзла, а на її грудях маленький слід босої ноги. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.